Друзі, вирішив відзняти такий інформативний короткий ролик по базовому набору, базове чаювання на прикладі двох чаїв, один світліший, один темніший, червоний і чорний чай шупуер. Що робити, як чаювати, як використовувати мінімальний набір посуду, якщо у нас є тільки чайничок і тільки піала. Одразу кажу, потрібен ще стакан. Можна виходити з ситуації з стаканом. От. А взагалі, що варто докупити, щоб набір був повноцінним, так скажемо. Що я кажу про стакан? Це посудинка, в якій ми будемо і охолоджувати чай до певної температури, і зливати його в ємність для того, щоб розливати по піалам, так як у нас чайничок більшого об'єму, як правило, ніж піала, тому ми спочатку зливаємо сюди, тим більше, що мілка фракція осад залишається внизу, ми розливаємо по піалам і трошечки те, що залишається, зливаємо в піддон чайної дошки. Якщо ми на природі чаюємо, це не обов'язково, можна зливати <laughs> просто в землю. Тому, друзі, є отакі чабаньки. Я зараз працюю над тим, щоб чайні дошки зробити якісні, з дерева, з класним металевим піддоном. Вони будуть і маленького розміру, і середнього. Ось ця, наприклад, досить великого розміру, це теж чайна дошка. Але так як я не знайшов поки що на просторах інтернету щось і бюджетне і якісне, то використовую зараз такі чабаньки, от базові, маленькі, на одну-двох людей вистачить. І от набір такого бамбукового приладдя. Для чого воно треба? По-перше, ну, прикольно виглядає, поклав, знаєте, такий вайб китайський створюється. Є щипчики. Щипчики в нас використовуються для того, щоб взяти піалочку і передати людині, щоб не залапувати її своїми пальцями. Є ось такі різноманітні палички, якщо там, наприклад, у нас є чайне сито, до речі, про чайне сито розповім пізніше, це самий, так скажемо, не, не, не першочерговий інструмент. От його можна докупляти в останню чергу. Там вигрібсти трошечки чаю, там впав ще щось, ну тобто можна використовувати як завгодно цю зубочистку, ось цю паличку. А це взагалі ніби як, от наскільки я розумію, воно призначено, щоб зачерпувати чай, але, як на мене, ця штука не працює. Ну, тобто цей наборчик це суто більше як передати піалочку, десь щось підковернути, там чайок, чайний лист, там десь, може тут прилипнути, прибрати, ну, щоб пальцями не лізти. В принципі, потрібна штука, і за рахунок того, що вона досить бюджетна, я б радив її придбати. Чайний, отакий от чайне приладдя бамбукове, плюс чабанька в нас коштує всього лише за триста п'ятдесят гривень. І те, і те в комплекті можеш собі докупити. От, потім, що наступне треба докупити буде, це Ось чаша справедливості, така з лієчкою, з ручечкою. Можна стакан перш, в перший час. От в нас є класні а, скляні з подвійним дном, безручкові такі чахаї, дуже класні, по чотириста п'ятдесят гривень можна взяти, або взяти ручну роботу. Це я робив. Ну, така робота буде тисячу гривень коштувати, от, але це відчувається, що це дійсно круто. Ну що, я просто, просто приберу чайне сито, воно насправді, ну, не потрібно нам буде сьогодні, але я покажу, для чого, в принципі, ми його можемо використати. Базовий набір чаїв. Ось такий є шупер. Я зараз буду пити саме шупер, але трошки вищої якості, ніж оцей. Тут є високоякісний шупер. Я рекомендую потім, як вже, знаєте, так захочете щось дійсно такого потужного, смачного, якісного випити, прикупити якісний шупер. Є в роздріб, можна взяти п'ятдесят-сто грамів, можна цілий млинчик. Зараз покажу класні моменти. Це бюджетничок. Він не володіє ніяким крутецьким смаком, просто звичайний шупер. Я його кладу, як правило, в подарунок. Це база. Шупер має бути. Це Тегуань-інь. Ось це ТГшечка її називають. ТГ. Тегуань-інь, ТГ. Дахунпао, ДХП. Тому ТГ і ДХП це в нас дві такі, скажімо, протилежності одного типу чаю. Це улуни. Цей світлий улун, він бірюзовий, цей темний улун. Вони абсолютно різні по смаку, але по заварюванню, по методиці, в принципі, можна використовувати одну і ту ж методику, стільки таку саму кількість часу чекати, таку саму температуру наливати, і вони будуть заварюватися класно. От, ТГшечка в нас ось ця трошечки більш преміальна, ДХПшечка досить звичайна, але класна. Це уїшанський улун, це тайванський улун, цей обсмажений з такою атмосферкою кострика, щось таке, воно прикольне, солоденький чайок. Цей теж, в принципі, солоденький, він більш такий свіжий, весняний, світло-зеленого відтінку буде настій, а цей буде ближче до такого червоно-бордового. Ось, тому два улунчика, база. І на прикладі червоного чаю, ось це червоний чай, я буду показувати, як ми працюємо з більш такими чаями, з якими треба більш акуратно працювати саме з водою і часом витримки. От, в принципі, оці чаї, що я показав зараз, оці улуни і цей червоний, схожою методикою теж заварюємо. Єдине, червоний трошечки менше боїться кип'ятку і він, так скажемо, більш витривалий. Дахунпао за рахунок того, що він обсмажений, теж має імунітет до температури, ТГшечку, ну трошечки там на п'ять градусів менше ми температуру використовуємо. Як міряти температуру, друзі, якщо є градусник, поміряйте пару разів і зрозумієте, а я взагалі не міряю, а просто по часу витримування в посуді кип'ятку. Зараз все покажу, не буду сильно грузити. Це у нас червоний чай, я показував червоний чай, це більш дешевий аналог червоного чаю. Я використовую саме його, тому що я зараз не хочу пити червоний чай. Я буду пити шупуер, а червоний чай буду просто зливати. Помилка. Неправильно. Неправильно я роблю. Термос. Щойно закип'ячена вода. Кип'яток. Обов'язково максимально висока температура. З нею ми починаємо працювати. Спочатку ми маємо підігріти посуд, для того, щоб він у нас не забирав на себе температуру заварювання і заварювання чаю виходило якісне. Трошечки потримали в чайничку, він нагрівся, температура є, тепленький. От, я цією ж, цією ж водою буду прогрівати наступний чайничок, який я використаю під шупуер. Буде кардинально велика різниця між заварюваннями, покажу пізніше. І в нас чайний посуд. Це в нас чаша справедливості, з якою я буду працювати сьогодні. Також я буду сьогодні працювати з стаканом, тому стакан ми теж маємо прогріти. І піалочки ми теж прогріваємо. З цього краще кожен раз починати. Не ігнорувати цей момент, він насправді не є чимось супер-супер важливим, але він в нас може додати церемоніальності і уважності до процесу. Ну і звісно, ну я вам кажу, як людина, <laughs> яка займається цим багато років, смак чаю теж буде кращим, коли ми його заварюємо все-таки більш методично, правильно. Лишня вода ось ця, яку я промиваю, вона якраз іде в піддон, тому чабанічка, якщо ми чаюємо вдома, обов'язково можна полити чайник ззовні. Це ще краще його прогріє. Далі що в нас іде по процесу? Чайничок, в який я буду засипати червоний чай. Це штучечка називається у нас чахе. В неї ми набираємо чай з пакетика або з коробочки, в чому він у нас приїхав, в чому він зберігається. Ось таким чином я його завантажую вже в підігрітий чайничок. Це <laughs> моя власна видумка, висушена кожура помело. Цікаво її використовувати під різноманітні світлі, червоні чаї. От. І сюди у нас іде шупуер. Він пресований, тому ми в першому проливі будемо його тримати трошечки довше. Якісний класний шупуер. Покажу зараз шупуерчики, друзі, одразу. Одразу шупуери. Ось цей я зараз закинув, я його буду пити з драконом. Енерговіддача дуже потужна, смак класний, щільний, темний чай. Мій топ, якщо хочеться попрацювати, якщо хочеться потренуватися, підняти енергію. Це теж досить енергетичний чай, трошечки менш якісний грейд сировини. Він майже в два рази дешевший, за рахунок цього ціна, якість прямо топова, він має горіхові відтінки в смаку, теж енерговіддача добра. До речі, дві тисячі восьмий рік, друзі, витримка шупуеру впливає на, на смак і на стан. Стан в нас буде підійматися трошечки повільніше, плавніше, лагідніше, бережніше, якщо є витримка чаю. В цього витримки нема, він у нас максимально свіжий, дві тисячі двадцять другий рік, менше трьох років чаю. Це вважається досить свіжий для шупуерів. Енерговіддача ще шаленіша, ніж в того горіхового, бюджетний, простий, потужний чай. І самий дорогий варіант чаю — це витриманий шупуер дві тисячі п'ятого року. От, він в нас, я б сказав, такий, як описати, охарактеризувати наш чайний магазин, оце він. Тут є класний, повільно підіймаючийся стан. Тут є класний смак, щільність, глибина. От він прямо баланс-баланс, і витримка дає такий помірний підхід енергії, і він більш розтягнутий по часу. Самий більш розтягнутий по часу енерговіддаючий чай — це шупуер, а потім, я думаю, що червоний. Ось так, друзі. Трошечки вже вистигло все, але це нам не завадить заварити якісно чай. Шупуер одразу з термоса. Вода має бути фільтрована, осмос, наприклад, або бутилірована, та, яка продається в магазинах. Ці баклажки п'ять-шість літрів, десять. От, максимально чиста, хороша водичка. Тут ми робимо так, з червоним чаєм трошечки по-іншому. До речі, друзі, червоний чай ні, ні на що не нагадує. Оцей чай, який у нас в супермаркетах продається, от, він виглядає схожим виглядом, який називається чорний чай. Насправді це категорія червоних чаїв. Він теж досить сильно ферментований, але все ж таки я не раджу на самому початку в перших проливах використовувати кип'яток, тому наливаємо в стакан, трошечки остужуємо, буквально тридцять-двадцять секунд вистачить, навіть ще менше, тому що стакан вже вистиг. От, і тут вже температура дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Заливаємо сюди і чекаємо. Цей я буду зливати набагато швидше, цей ми ще тримаємо. Чайна паличка в мене така є. Можна подивитись, пошарудіти. Ага, тут вже чайна грудка майже розпалася, тому що кип'яток, і буду скоро зливати. Тут червоний чай заварюється. Друзі, червоний чай зливаю в стакан, зараз буде видно його колір. Перший пролив він такий більш ознайомчий, а щоб вже зрозуміти чай, це вже треба туди далі йти, другий, третій, четвертий пролив. Ось. В принципі, червоний чай є. Можна наливати в піалу. Ось, до речі, да? Висипався сюди чай в піалочку. Ну, для цього нам ці бамбукові приладдя, щоб не лізти пальцями, якщо не хочеться. Витягне. Шупуер.
Сюди зливається. Це більш темний чай. Він вже в першому проливі, ми вже бачимо різницю. Червоний чай і чорний чай. Вони дійсно якби, ну, він ще не червоний, але вже оранжевий. Цей ще не чорний, але вже бордовий. Далі побачиш, що кольора будуть відповідати назвам класифікації чаю. Наливаю червоний чай. До речі, я хочу його скуштувати. Це самий бюджетний червоний чай. Це якби аналог нашого магазинного чаю. Дивіться, є палички, плавають. Тут сито стоїть трошечки таке більш, ну, потужні дюрки для того, щоб нормально зливалося. Тому фільтрація йде недосконала, і для цього ми застосовуємо ще додатково сито. Сито можна в нас докупити, простенькі сита по п'ятдесят п'ять гривень в магазинчику. Рекомендую. М. Такий, знаєте, звичайний, але прикольний чайочок. Ось. З червоним чаєм, я думаю, зрозуміло. Заливаємо не кип'ятком, тримаємо мало. Тут заливаємо кип'ятком, тримаємо довше. Цей чай я обожнюю. Шупуер, мій улюблений. Його краще пити зранку, в обід, максимум трошки після обіду, ближче до заходу сонця можна випити червоний чай, а улуни ми можемо випити навіть на вечір за три-чотири години до сну. От, вони більш такі лагідні по енергії, більш заспокійливого характеру, а ці вони такі більш кофеїно вираженіші. М-м-м. Обожнюю. О, який ж він смачний. Я просто любитель, в принципі, ферментованої продукції, любитель тем-, темних, щільних таких чайочків. Дивіться, залишається трошки осад. Ми його можемо полити чайну фігурку, просто зливаємо в піддон. О, як добре. Друга заварка у нас іде. Прилип чай. Пішло сюди. Так само працюємо з кип'яточком, зараз покажу. Хай сюди вляжеться червоний чай. До речі, хочу його понюхати. Прямо, знаєте, от прикольний магазинний чай. От. Просто хо-, хорошої якості. Тут ти точно не помилишся з ним. Він дійсно достойний. Краще, ніж пакетований. Щось типу, як знаєте, якийсь там Greenfield, Ахмат, тільки, можливо, трошки якісніше. Простий чай, червоний. Ну, я зараз його не буду продавати, я його для інших цілей взяв, я хочу його робити якраз пакетованим. Закупив пакетики, ну, зараз не про це. Знову не кип'ятком, наливаємо в стакан. Сюди знову <laughs> наливаю кип'ятком. І дивіться, друзі, на другому проливі вже шупуер буде зливатися швидше. Червоний зливатися буде дуже швидко. Він дуже швидко наповнюється смаком. Тому одразу приступаємо До зливання чорного ферментованого чаю. Бачите, настій вже темний. Червоний, який він у нас колір покаже, зараз ми подивимося. Можна було злити ще швидше. Ну, ось такий колір, ще темніший, ніж перший. По тій самій систематиці ми можемо заварювати і улуни теж. За єдиним винятком, який зараз буде в третьому проливі, я вже можу в червоний чай заливати, починати кип'яток, а улуни я б рекомендував ще третій і четвертий заливати не кип'ятком, а в кінці там п'ятий, якщо є шостий, вже можна кип'ятком, там вже можна дотиснути той чайний лист вже до кінця. М. Шупуер дуже смачний. Червоний чай. Ось, бачите, мілка фракція чаю. Прилипло, паличкою собі прибрав чи прибрала. Можна вже з термосу. Червоний чай дуже швидко розкривається. В ідеалі, дивіться, як його взагалі проливати. Налив, закрив і пішов в пролив. Він вже має потрібний колір. Можна трошки більше потримати. Тут вже на любителя. Можна застосовувати таку методику, просто почати приблизно стільки тримати, такі температури. От, а можна потім почати експериментувати по-своєму, можна спробувати червоний одразу кип'ятком заварювати і дуже швидкі проливи. Можна трошечки меншу температуру довше тримати, ну, наприклад, це вже на любителя. Я рекомендую, щоб просто якщо ти тільки заходиш в чайну історію, хочеш якийсь базовий недорогий комплект, набор, от звертайся до мене. Два улунчика, червоний чай, шупуерчик в подарунок, можеш докупити собі що більш якісного шупуеру, наприклад, п'ятдесят грамів, щоб прям кайфанути. Чабанька, інструмент, піалочка, чайник, все, комплект, в принципі, готовий. І чахай теж дуже класний інструмент. Шупуер буде литись довго. Червоний чай, як правило, тримається теж дуже довго. На рахунок ось цього червоного я не настільки впевнений. От, а більш якісний, наприклад, ось цей лється дуже довго, і ми поступово підвищуємо кількість часу, тримаємо його більше і більше, і в кінці можна навіть заварити його на три-п'ять хвилин кипятком, навіть накрити, наприклад, Тканиною, щоб ще краще температура трималася. Ну, тобто червоні чаї льються дуже довго, ще довше, насправді, ніж шупуер. Що по кількості? Шупуер я, наприклад, на себе кладу п'ять, шість, шість з половиною грамів. Якщо на двох людей, то сім, сім з половиною. Якщо на трьох, можна взяти дев'ять грамів. На чотирьох, п'ять і більше, там десять-дванадцять грамів, але чайничок теж треба, щоб вже був більше. Наприклад, маленькі чайнички я б рекомендував застосовувати до дев'яти грамів і швидко зливати, тому що буде пере... перегірчити можна з чаєм, якщо дуже багато закинути сировини. От чайничок маленький, і в нас з кожним <laughs> разом чайний лист буде розбухати, і в кінці ми просто майже нічого не буде виливатися. Чайний лист буде через верх лізти, ми трошки налили воду, все вже через верх, півпіали і все. Ну, тобто є свої незручності, тому враховуємо кількість чаю і розмір посуду. Тут десь по сто десять грамів кожен чайничок, в принципі, до семи з половиною грамів можна нормально. М. Ну, шупуер дуже якісний, дуже класний. Дивіться, зараз застосую, наприклад, сито. Червоний чай добре потримали, він став дійсно вже червоним. Якщо якийсь листочок, щось падає, воно залишається в ситі. Це дуже зручно. Ось такий колір, це вже дійсно наш сучасний червоний чай. Чайні фігурки просто для вайбу, для краси. Можемо їх поливати, це гарно. Чайна дошка любить вологу, любить воду. Зараз покажу, як червоний чай можна <clears throat> дотримати. Давайте уявимо, що це не четвертий прилив, а вже десь шостий, сьомий. І ми хочемо завершувати вже чаювання. Прямо з термоса наливаємо, закриваємо кришечкою, беремо тканинку, накриваємо тканинкою, тримаємо три-п'ять хвилин, і там буде дуже потужний насичений чай. Навіть коли тобі здається, що вже чай не лється, от спробуй так кипятком і потримати. Ну, якщо хочеш, якщо хочеш прям дотискати чай, але треба розуміти, чим довше ми тримаємо, тим більше там виділяється кофеїну, інших алкалоїдів, і це буде бадьорити. Хм. Хочеш щось докупити з інструменту, переходь в наш чайний магазин. У нас не завжди ми встигаємо <laughs> публікувати поставку нових товарів в чайний канал. Якщо щось бачиш на відео, те, чого в нас вже в каналі нема, пиши в адміністраторах Ільї або мені, цікався, що є, що нема, бо не завжди у нас е, той асортимент, що є в каналі, є в наявності, і не завжди це тільки те, що є в наявності. Іноді дуже багато всього, чого ми ще не встигаємо просто виставити, вже є в наявності. Тому, да, можеш докупляти.
Або купляти, збирати собі стартовий набір. Для стартового набору в нас є прекрасні пропозиції. Шушечка дуже смачна, лється дуже класно. Ще хочу підсорнути цього звичайного червоного чаю. М. Знаєте, от реально чай під бутерброд. До речі, зараз він терпкий. От, якщо ми будемо перетримувати червоний чай, він буде терпкість давати. Хтось любить терпкість, хтось, хтось ні. Наприклад, хтось цей бюджетний червоний, він дає сильну терпкість. Якщо більш дорогий червоний, наприклад, ось цей, в нього буде, ну, трошечки смачніший. Тобто буде терпкість, але вона в гірчинку не буде переходити. А цей вже гіркуватий. Наприклад, мені вже його пити неприємно, а шупуер виходить прекрасний. Хочу завтра розпакувати ось цей чай. Якісний, крутецький, витриманий, він дуже смачний, дуже класно лється. Теж від ціни чаю залежить те, наскільки він буде довго литись іноді. Чай може лити сім, вісім, дев'ять проливів, іноді п'ять. От Дахунпао, наприклад, він дуже часто здається на четвертому проливі. Тигуанінь може лити шість-сім проливів, а червоні чаї вони майже безкінечні взагалі. І дев'ять, і десять, і дванадцять проливів можна тримати, якщо хочеш. Так, ми потримали дуже довго червоний чай. І дивіться, який він стає насиченим. Зараз покажу. Покажу, як працює моє, мій чахайчик ручної роботи. Прям рекомендую, він дуже крутий. Ось, дивіться, зручна ручка. Захопив собі пальцями. Оп. Ідеально заливаю. Прям пишаюсь цією роботою своєю. Дешевий чай не жалію, виливаю, а смачний чай весь в себе. Чайна дошка має невелику висоту, і тому ви бачите, вже по краєшкам виступає вода, тобто в таку чабань багато не зільєш. Дві піалки зільєш і вже там все заповнено. Тому да, вона така дешева. Якщо є питання, залишай їх під роликом, будемо щось вирішувати. Або відповім в коментар, або знімлю по цьому питанню ще ролик. Дякую за перегляд. Приєднуйся до нашої чайної спільноти, там частенько я публікую деякі посилання на цікаві ролики з мого чайного каналу на Ютубі. Описуємо, що є в наявності, чого нема. Як правило, те, що в нас є по списку в наявності, знижка десять відсотків. Все, що я показував по чаям, ти можеш сміливо заходити в телеграм-канал, прицінюватися і віднімати десять відсотків. На ці чаї наразі у нас діє знижка. Я тобі дякую. А шупуер дійсно мій улюблений чай, тому я п'ю майже тільки його.